Речі, які тебе знищують, інколи просто трапляються. Просто одного дня все, що ти любив, зникає. Будь-чия історія – це шифр, тільки розгадай його. Мандруй дорогою, що веде в серце темряви, в основу світобудови. Пройди шляхом, на якому втрачаєш усе, і зрозумієш: все вигадка, все ілюзія, все астра.
До Рівного привезли перший український психотрилер «Астра». Саме таку назву має дітище сучасного українського письменника Олександра Михеда. Наше місто стало третім в турі письменника, адже раніше він уже відвідав Харків та Полтаву. Проте багатьох відвідувачів зацікавив не лише той факт, що цей роман психотрилер, а й сама його назва.
Астра – це символ, який працює на кількох рівнях. З одного боку, це прив'язка до виразу латинського «per aspera ad astra», крізь тернії до зірок. І ця фраза грає ключову роль і проходить взагалі наскрізною ниткою через всю книгу. З іншого боку, чим є Астра на сюжетному рівні, це міжнародна організація, міжнародна корпорація, з якою, власне, і ведеться діалог, і всі події, перипетії крутяться довкола цього.
Роман розповідає про життя Віктора Варецького, який за сюжетом потрапляє в Карпати на семінар під назвою «Астра». Саме з нього і починаються головні події. Роман викриває внутрішні почуття, розповідає про найглибші страхи та надії. Та попри заплутаний сюжет, на написання книги пішло не так і багато часу.
Ідея книги з'явилася десь на початку жовтня 2013 року і пішло десь близько півроку на втілення ідеї безпосередньо в життя.
Проте Олександр є не лише письменником, а й науковцем. Завдяки своїй кандидатській дисертації він ввів в обіг поняття реаліті-роман.
Реаліті-роман – це романне явище, яке було сформовано на початку 2000-х років під впливом реаліті-шоу і взагалі естетики реального телебачення, яке дедалі глибше проникає взагалі у всі сфери життя людини, скажімо, зйомки аматорських відео і розквіт Ютуба як такого – це все можливість Будь-хто може зняти цікавий репортаж, він буде показаний в прямому ефірі найбільш важливими взагалі телеканалами і так далі. А щоб були такі приклади, скажімо, є така бельгійсько-французька письменниця, яку звати Амелі Нотомб. У неї є роман, який називається «Сірчана кислота». «Сірчана кислота» – це моделювання реаліті-шоу в рамках певного концентраційного табору. І учасників шоу ділять на ув'язнених і на наглядачів. І далі Амелі Нотомб на буквально 150 сторінках моделює всю систему сучасного медіасвіту, і як жорстокість і для підняття рейтингу обов'язково є смерть. І далі, як кожна із цих масок, яку накладає на себе або жертва, або наглядач, як вони впливають взагалі на їхній поведінковий код.
Також в Олександра, як і в кожного письменника, є певні обставини або навіть певна зона комфорту, в якій він пише свої твори.
Це обов'язково ранок до тих пір, поки не вмикаються взагалі будь-які електронні прилади, типу планшета, чи комп'ютера, чи взагалі смартфона. Тому що в той момент, коли ти виходиш в мережу, ти вже все, тебе понесли новини, ти вже лайкаєш котиків, песиків, і ти вже не можеш сконцентруватись на тій історії, яка у тебе є. А друге, те, що письменницька робота – це, безумовно, праця. Це щоденна робота, і можливо, що у поетів якось інакше, але ти не можеш написати роман, не працюючи над ним. Він має жити з тобою, ти маєш жити з ним безпосередньо із дня в день.
Після презентації всі охочі могли придбати собі роман і навіть взяти автограф у автора. Проте книга з березня вже є і на поличках книжкових магазинів Рівного. Ілона Якимюк, Дмитро Спідченко у ритмі подій.